Усім величезний привіт! Сільпо, друзі, рада вас вітати на оглядах в цілому і з магазину Сільпо. Багато знижечок, жовті ціночки, ми подивимося на ціни на макарони, крупи, можливо, на фрукти. Також подивимося на олію, на оцет, які знижечки є до випічки, до десертів, які є ще додатки. Ось, наприклад, цукор ванільний зараз зі знижкою. Акція діє до двадцять шостого нуль першого, вже закінчується ванілін, цукор сорок вісім дев'яносто дев'ять. Також желатин від лінії Сільпо, це лінія премія. Желатин швидкого приготування з малинки двадцять одна гривня, і акція діє до другого нуль другого, ціна була двадцять п'ять гривень. Желе за дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять гривень. Ківі. Це теж желе. Я сказала, мабуть, желатин. <laughs> Я помилилася. Неправильно сказала. Лимонна кислота так і залишається двадцять одна гривня. Желе зі смаком ківі ось таке від бренду, від торгової марки Мрія. двадцять дві гривні. А ось і желатин від Мрії. Ця торгова марка досить непогана. Вона вже роки і роки, дев'ятнадцять гривень без знижечки. Маленький ванілін за чотири п'ятдесят два грама. Ванільний цукор десять грам, дві гривні двадцять чотири копійки. Розпушувач тіста шість п'ятдесят дев'ять і цукор теж відомої марки вісім грам, дев'ять гривень чотирнадцять. Цей, ця торгова марка, вона спеціалізується і саме на продукції до випічки. Ще таке желе є для торта, воно малесеньке досить, двадцять гривень зараз. Олія соняшникова від лінії премія зараз за сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять, а ціна була вісімдесят дві дев'яносто дев'ять гривень, і акція діє до нуль другого числа, до нуль другого нуль другого, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія жовтенька така, соняшникова нерафінована. Від повної чаші теж знижечка невелика, правда, буквально на чотири відсотки, бо якщо брати а, премію, то якби більша була знижка набагато. Зараз можна купити за шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія рафінована, дезодорована, виморожена марки П. Повна чаша а, Торгова марка. Також олія соняшникова майола нерафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз можна купити за сімдесят чотири гривні, а ціна була дев'яносто шість гривень. Акція діє до другого нуль другого. Ще від Майола є рафінована, ми дивилися не рафіновану олійку, а рафінована теж в ціні сімдесят три гривні, і теж знижечка, і теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Від нашого відомого бренду Олейна. А, привично, що вона просто олію соняшникову, а тут ще є лляна олія, природнє джерело омега три, холодного пресування. І зараз хороша знижка сто двадцять чотири гривні, а ціна була сто дев'яносто чотири гривні. Акція ось-ось закінчується, так що поспішіть, хто хотів, вона досить корисна, до речі, ця олія додати до салатиків, до холодних страв підходить, до пасти, каші, маринади, риба, заправка страв. А потужності виробництва знаходяться а, в Польщі. Тобто Олейна, я думала, це наш бренд, но виробництво в Польщі, можливо, виробництво перенесли, чи що там. Так, ще Олейна є три зерна, суміш рослинних олій для смаження та салатів, а, томат, чесник, базилік за сто дев'ятнадцять гривень. Мова йде про оцю олію за сто дев'ятнадцять гривень. А можна придбати ось так внизу. Чесничок, видно, базилік і сушені е, томати. Так, призначення до барбекю, випікання, салати, смаження, тобто так. Оливкова рафінована олія один літр, триста дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була шістсот шістдесят дев'ять гривень. Також олія рисова, і в ціні зараз сто вісімдесят чотири гривні. Акція діє до другого нуль другого, ціна була двісті п'ятдесят гривень, рисова олія. На приправи більше, зараз знижечок. Приправа техаський стейк за двадцять дев'ять гривень можна придбати до двадцять першого нуль першого. Акція вже закінчилася, а знижка ще відображається. Так, тут є акція від а, скільки штук, якщо ви купляєте від двох штук, то п'ятдесят три гривні буде, а якщо одну штучку, то п'ятдесят дев'ять гривень. Вигідно купляти, наприклад, ось цю приправу, дві штучки, там або три від двох штук. З шафраном до плову. Повна ціна шістдесят гривень, від двох штук п'ятдесят чотири гривні. Тут теж якби така акція, купляєш від двох штук тридцять шість, а якщо від трьох штук тридцять три гривні.
І від лінії премія двадцять грам, а карі сімнадцять гривень зараз, а ціна була двадцять вісім гривень практично. Акція скоро закінчується двадцять восьмого числа. Від двох штук італійські трави до двох штук двадцять три гривні, а від трьох штук двадцять гривень, що теж досить вигідно. Гранульована цибуля теж зі знижкою. Зараз двадцять шість гривень п'ятдесят, ціна була тридцять дві гривні до десятого нуль другого місяця. Ще є час, знижечка довго тривала, так що встигніть придбати. До чотирнадцятого нуль першого закінчилась акція. Не знімають. Спагетті Баріла від двох штук, від трьох штук шістдесят гривень, а до двох штук шістдесят шість дев'яносто дев'ять гривень. Це хороший виробник макаронів, він досить ціниться. А, є номери, а, по-моєму, від одинички до вісьми є. Ось Баріла номер один, а, сімдесят дев'ять гривень без знижечки. Знижка до десятого нуль другого на макарони дев'яносто вісім гривень, ціна була сто двадцять дві гривні, а п'ятсот гривень вироби макароні Карофало Ньокі Сарді п'ятсот грам, і акція діє до десятого нуль другого. Такі ракушки. Вермішелька по дванадцять дев'яносто дев'ять гривень. Акція закінчується. Так, з курочкою ще швидкого приготування за дванадцять дев'яносто дев'ять гривень. Теж до двадцять шостого числа. Вермішелька зі смаком гострої курки. Зі смаком грибів за дванадцять дев'яносто дев'ять гривень. Швидкого приготування ось така. На печиво знижка до третього нуль другого. Цю упаковку двісті вісімдесят грам можна купити зі знижкою дев'ятнадцять гривень, а ціна була сто тринадцять гривень. дев'яносто одна гривня зараз коштує. Батончики премія Афето, вафельки з начинкою фундука, знижка двадцять сім відсотків, ціна була сорок чотири гривні, а зараз за тридцять дві гривні можна купити ось ці вафельні батончики. сто грам п'ять штучок. Вафелька Лало з кремом і з чорним шоколадом тридцять вісім грам, зараз за двадцять сім гривень можна придбати. Молочний шоколад і горішки за сорок гривень, ціна була сорок вісім гривень. Акція діє до двадцять сьомого нуль першого і Тут акція закінчилася. Хочу додати, будьте уважними, коли ви дивитеся ось ці цінники, дивіться, до якого числа діє акція, тому що дуже некоректно написано, ніхто не міняє, я так зрозуміла, вже не вперше, що висять ці ціннички, і людина не дивиться, не читає, до якого числа, до якого місяця хапає, а потім загальна сума на касі досить більша, чим ви собі розраховуєте. Так, двадцять сьомого закінчується ось ці італійські вафельки, власне, імпорт до двадцять сьомого нуль першого, є ще знижечки, є ще час. Ось тут хороша знижка на батончики зернові з фруктами та горіхами, такий перекус снеки до двадцять восьмого нуль першого, двадцять вісім відсотків знижки. Ось такі і з лісовими ягодами теж є по дев'ять гривень. Подушечки з молочною начинкою, сніданки сухі від премії двісті п'ятдесят грам, зараз за п'ятдесят п'ять гривень, а ціна була до... Акція діє до двадцять восьмого, ціна була сімдесят шість гривень практично. Ще ось такі сніданки, подушечка смачна забава, шоколадні сто грам за шістнадцять гривень, знижка двадцять два відсотки до двадцять восьмого числа. Заливаєте молочком і смакуєте. Ще така історія є, пражене молочко сто грам за шістнадцять гривень. Заливаєте молочком і смакота. Подушечки з начинкою зі смаком праженого молочка. Хороша знижка на чаї. Чай манго зелений. Ціна просто супер. Зараз тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять гривень. Акція діє до двадцять восьмого числа. Ось ось закінчується. Ціна була сімдесят вісім гривень, трішки навіть більше. двадцять пакетиків з ароматом манго, квіти апельсина і пелюстки троянди. Знижка просто дуже хороша, фантастична. Цейлонський чай двадцять п'ять пакетиків, зараз за тридцять вісім гривень, а ціна була п'ятдесят вісім гривень, теж вигідна покупка. Дарунок Клеопатри, чай премія сто грам. Акція закінчилася і повернулася ціна назад, сто тридцять чотири гривні. А ось цей чай на акції до дев'ятнадцятого нуль другого за двісті двадцять дев'ять гривень. Не пробувала досить дорогий чай, можливо, він і смачний.
двадцять пакетиків по два грама. Піквік по низькій ціні, але від двох штук буде вигідна покупка, п'ятдесят вісім гривень буде коштувати. Так, треба заплатити, якщо одну берете упаковку, то шістдесят вісім гривень. Акція аж до нуль третього нуль другого. Чай фруктовий Піквік за сімдесят гривень, а ціна була сто двадцять чотири гривні. Вигідна покупочка. п'ятнадцять пакетиків по півтори грама. Кава в капсулах теж зі знижкою. Звичайно, не всі мають кавомашину на капсули, але ті, хто має, це їх цікавить, бо знижка досить хороша і вона довготривала до десятого нуль другого двісті сорок дев'ять гривень, а ціна була триста дев'яносто чотири гривні, тридцять сім відсотків знижки. А, така карамельна, з карамельним ароматом. Є з різними смаками і з різними ароматами, теж зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень ще еспресо. М'яке макіато, ось двісті сорок дев'ять гривень, акція діє до десятого нуль другого, шістнадцять на шістнадцять чашок. Так, що по м'язку? Балик Глобино Дарницький, продукт зі свинини сирокопчений, зараз за шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була сімдесят сім гривень. Акція діє до десятого нуль другого, вищий сорт і в упаковці вісімдесят грам. Готова нарізочка. До десятого нуль другого ковбаса Глобино Мартадела, а, мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Нарізка п'ятдесят вісім гривень зараз. сто шість грам в упаковці, ковбаса варена. стовідсоткова м'ясна сировина з власних ферм, натуральні спеції та прянощі. Тобто все натуральне. Від двох штук нарізка теж є, зараз за п'ятдесят сім гривень. Якщо ви від дві штучки берете одну упаковку, якщо берете, то буде шістдесят сім гривень вищого гатунку, ковбаска нарізка в упаковці сто грам. Польські ковбаски зараз за сто тридцять дев'ять гривень. Акція ось-ось закінчується до двадцять восьмого числа. Ціна була сто п'ятдесят дев'ять гривень, тринадцять відсотків знижки і в упаковці двісті грам.
Повний розпродаж. Гумки жувальні по шістдесят дев'ять гривень зараз, по шістдесят п'ять гривень, зубна паста. Ціна була сто дев'яносто дев'ять гривень, акція діє до нуль дев'ятого нуль другого, сімдесят три грами, зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Ось ця зубна паста зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Ковбаска дрогобицька вищого сорту і ціна за сто грам п'ятдесят п'ять гривень. Акція діє до десятого нуль другого. Ціна була шістдесят вісім гривень. Тут вага триста п'ятдесят чотири грами. Можете собі помножити триста п'ятдесят чотири грами на п'ятдесят п'ять і зробити висновок, скільки буде коштувати, біля двохсот гривень буде коштувати ось цей шматочок, ось ця ковбаска буде коштувати приблизно стільки. Салямі трішки дешевша, салямі посольська до десятого нуль другого сорок вісім гривень, а ціна була п'ятдесят вісім гривень вищого сорту. Від двох штук від торгової марки Алан Карапуз сосиски з вершками двісті сорок грам упаковці за одну штуку сто дев'ятнадцять гривень. Якщо ви берете від двох штук сто дев'ятнадцять гривень, а одна штука сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий у них вигляд. Написано, що без оболонки, без лактози і без глютену, без глютену готові до вживання вищого гатунку від двох штук сто дев'ятнадцять гривень. Перепрошую, можливо, не за чіткість, деколи буває, тому що дуже гучно грає музика і неможливо зосередитися. Відео так не відчутно, а коли стоїш, то просто в нас в Львові в більшості магазинах так гучно лунає музика. Я не знаю, чому так. І від двох штук дев'яносто дев'ять гривень, одна штука сто шістнадцять. Ось такі м- сосиски Глобино нямський, вищий сорт, теж без оболонки, готові до вживання. Друзі, ми були в Сільпо, дивилися знижечки, дивилися акції, дивилися смакоту. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.